Усі ми чули про інкубатори. Але що відбувається насправді, коли ви вирішуєте вивести бройлера самостійно? Усім привіт! В цьому відео ви побачите, як це відбувається на практиці. Мій дідусь вирішив закласти шістдесят яєць бройлера у домашній інкубатор Теплуша. І вже на десятий день стало зрозуміло, що не все так просто. І поки розповідаю, як підготувати яйця до інкубації, як підготувати інкубатор до інкубації, як налаштувати цей інкубатор, як сподіватися на здорового петуха, який був відповідальний за запліднення яєць, запрошую підписатись на канал, адже попереду будуть відео, будуть теми, які будуть точно цікаві для вас. І давайте нарешті подивимось, з якими труднощами можете стикнутись, якщо будете вирощувати яйця в домашніх умовах.
Инкубацией э, яичек я занимаюсь уже более пятнадцати лет. В цьому году решил проинкубировать ку- курей-бройлеров. Заказав у поставщика, получив новой почтой э, шістдесят штук. Це було шостого числа, шостого квітня. Е, Яйця перед этим виложив на сутки, щоб вони прогрілися, набрали температуру. Інкубатор перед цим я продезінфіцирував, промив, просушив, і він у мене сутки проробив. восьмого числа я заложив в інкубатор шістдесят штук. Инкубатор Теплуша, автомат, настроенный на всех режимах. Сейчас мы снимем и посмотрим. Вначале температура, как и положено, была тридцать восемь, влажность пятьдесят пять. И потом, согласно графика, э, я д- д- додерживался режимом инкубации. На десятый день, как, э, як и полагается, я решил проовоскопировать яйца, проверить, что ж там есть. Ну и потихеньку э, эв- э, эвоскопировал их и начал чуть ли не ругаться. Дуже багато пустушек. Ну, для, для начала, я думаю, може, щось не так. Їх отложив інкубатор в сторону. І сьогодні вже тринадцятий день інкубації, ми вирішили остата- остаточно подивитися, вибракувати, що там осталося. От ми зараз і побачимо. Із е, шістдесяти яєць я отримав чотири яйця у посилки розбитих. Надщерблених і пробита даже шкурка, що мо- е, заклеїти її не нельзя було. Это одинадцятий день, тридцать семь и шесть температура, один двадцать четыре до переворота, сорок восемь процентов влажность. І так воно в мене круте сутками.
Так. Зараз ми посмотрим, е, що в нас у середині в ін- в інкубаторі. Е, Себестоимость получилась с доставкой, с привозкой, совсем двадцать девять гривен одно яйцо. Открываем инкубатор. Оце так у нас в середине.
Так, ну давай швиденько показуй, які яйця ти попередньо відклав.
Ось отсюда.
Оці яйця, да?
Да. Сейчас мы будем овоскопировать при помощи фонарика. Фонарик хорошо просветливает, просвечивается яйцо. І ось ложимо і бачимо, що яйце пусте, зародиша немає.
Угу.
Це перше. Друге.
Це давай, так, чуть-чуть. О, отак. Угу.
Третє. Четверте. П'яте. Шосте. Сьоме. Восьме. Дев'яте. Десяте. Одинадцяте. Двенадцате. Тринадцяте. Чотирнадцяте. П'ятнадцяте. Шістнадцяте. Сімнадцяте. Це, мабуть, вісімнадцяте.
Ну, це якесь коцнуте, ото ж ти говорив.
Ага, це клад. А це надбите. Це надбите. Дев'ятнадцяте. Двадцяте. І от, елки-палки, двадцять яєць із шістдесяти не запліднені.
А покажи, яке запліднене.
Зараз покажемо, як, яке запліднене. Видно воно, прожилки, кровоносные сосуды і все это, зароди, зародиш. Бачиш?
Угу. Щас, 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 щас. Ні, що?
М.
Угу.
І ще одне, давай ще одне. Ось теж. Видно, що воно запліднене. Є вже это. Заплід... Що то всередині? Зародиш.
Угу.
Оце одне ось надбите було що. Ну, я його заклеїв, попробуємо, получиться воно чи ні. Но воно як запліднене. А що з нього буде далі, подивимося.
Угу.
И в общем итоге получается, из шестидесяти купленных яичек чотири розбиті прийшли, а двадцять незапліднені. Всього двадцять чотири яйця. Себестоимость каждого яйця двадцять дев'ять гривень. І це в моєму житті перший раз за п'ятнадцять років я стикаюся з такою, з такими яйцями, з такою пос-, е, е, постав, пост-, чи доставкою яєць. Такого не було. Ну, було яйцо два, три. Ну, такого, щоб двадцять чотири яйця із шістдесяти. Ну, ви мене пробачте.
Інакше кажучи, інкубація – це наука. І ще трохи лотерея. Від якості яєць, від транспортування, від налаштування інкубатора і від здоров'я батьківського поголів'я залежить дуже багато. У нашому випадку старт був не ідеальним, але попереду найцікавіше – вилуплення. Незабаром буде відомо, скільки бройлерів побачить світ і чи все піде за планом далі. Пишіть в коментарях, чи інкубуєте ви, яким інкубатором інкубуєте, яким породам надаєте перевагу і чи бувало так, що половина яєць були незаплідненими. Вліпіть вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, підпишіться на канал і поставте дзвоник, щоб точно побачити продовження цієї історії. Світла, тепла, зародків і відсутності тріщин в шкаралупі. Мирного неба, сильного агро, непереможної України. До нових зустрічей!